Мене звати Валерія Подьона, я дружина Перепелиці Олександра, який зник безвісти на Луганському напрямку. От вже 7 місяців у статусі безвісти зниклого. Під час активних штурмових дій вони зникли безвісти. На жаль, зараз у нас немає ніякої нової інформації, але ми шукаємо, чекаємо, віримо і дуже сильно чекаємо додому.
Хто ще його чекає?
Його чекає ще його тьоща, тесть і син. І рідний брат ще чекає дуже сильно. Кожну суботу обов'язково ми виходимо на акції у рідному місті, а також об'єднання бригади. Буваємо і в Києві на акціях, мирні акції на підтримку всіх безвісти зниклих та військовополонених.
Пам'ятай, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборюєм шанс. Ми ж такі, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я